Учора у Дубні був переполох через маленьку скриньку із запискою. Її у післяобідню пору виявив біля свого обійстя житель Дубенщини.
тридцять першого березня близько чотирнадцятої години до поліції надійшло повідомлення сорокаоднорічної дубенчанки, що її батько поблизу господарства виявив скриньку із запискою.
Щоб запобігти ймовірній небезпеці, відразу підняли усі спецслужби.
На місце події виїхали всі екстрені служби – поліцейські, рятувальники та медики. Працівники вибухотехнічної служби за допомогою портативної рентген-установки змогли її просвітити. Відтак вдалося встановити, що всередині вибухонебезпечних предметів не було.
Виявилося, що всередині скриньки знаходилися дитячі іграшки. Як вона потрапила до господарства і кому належить, наразі не уточнюють.
Текст записки розпізнати не вдалося внаслідок впливу зовнішнього середовища.
Зважаючи на війну та непевний період в історії України, правоохоронці вдячні дубенчанці за виявлену пильність. Кажуть, саме так і потрібно було вчинити.
Поліцейські підкреслюють, що дубенчанка вчинила правильно. Жінка повідомила до поліції, не підходила до предмету і не допускала сторонніх осіб до місця події.